Була сьогодні доповідь головкома Сирського. Фронт, особливо Покровський напрямок, позиції наші, наші підрозділи, все тримаємо. Покровськ, Добропілля, саме там найбільша інтенсивність боїв. Важливо, що наші воїни знищують російські ДРГ, малі групи, які намагаються постійно прорватися у місто, постійно хочуть там закріпитись. Ну, це російська така тактика і наша на неї відповідь – знищення окупанта. Були сьогодні російські вкиди, ви це бачили, про Часів Яр. Це російська дезінформація. Українські підрозділи захищають наші позиції і кожну російську спробу просуватись на Донеччині, на Сумщині, на Харківщині, зрештою, ми відбиваємо. І це не просто, але це захист самого права українців на життя. Кожен такий напрямок дуже важливий. Сьогодні міністр закордонних справ України бере участь у зустрічі європейських МЗС у Фінляндії на майданчику ОБСЄ. Я звернувся до учасників цієї зустрічі. Саме цими днями Європа відзначає 50 років ОБСЄ, а це принципи, Гельсінські принципи, які у той час утверджували мирний шлях для Європи. Ми чітко зараз знаємо, що потрібно для того, щоб повернути мир в Європу, щоб примусити Росію до миру, до завершення цієї війни. Будуть і нові санкції проти Росії, і нові сильні кроки на підтримку України. Дякую всім в світі, хто допомагає.